Лучкова пила Fiskars – вдалий вибір для заготівлі деревини. За розмірами пила є досить компактною та легкою. Її дуже зручно транспортувати, так як лезо пилки має пластиковий кожух для безпечного транспортування. Пила повністю металева, лише ручка із стійкого пластику. Зубчики на полотні розміщені в одній площині, що дозволяє пиляти рухами як вперед, так і назад. Кожух дуже легко здіймається від полотна. Його потрібно акуратно здіймати, щоб не пошкодити. Адже при пошкодженні кожуху лучкову пилу Fiskars не буде зручно транспортувати. Лучкову пилу дуже зручно тримати при експлуатації, так як ручка пили ергономічна та зручно лежить у руці. Конструкція пили Fiskars дуже міцна та надійна. Для заміни полотна пили варто відвести важіль ручки, який відпускає полотно. Важіль надійно зафіксований, що дозволяє запобігти випаданню полотна. З другої сторони полотно фіксується кліпсою, яка надійно розміщена та сконструйована так, щоб не випасти та загубитись під час заміни полотна. Збірка пили Fiskars проводиться швидко, зручно та без додаткових зусиль. Пила лучкова Fiskars рахується професійною та з легкістю справляється із об'ємними колодами.